Феєрія мандрів – це подорож світом. Феєрія мандрів.
Improvisando, D J Consol musicalizando para toda esa gente que...
Феєрія мандрів.
Ола, Україно! Вітер мандрів підхопив нашу феєричну валізу і на крилах партнера феєрії авіакомпанії МАУ спрямував до нових пригод. Зручний прямий рейс, Боїнг з трьома класами для пасажирів, економ, преміум, економ і бізнес – це саме те, що потребувала наша весела компанія, аби з комфортом потрапити прямісінько до справжнього раю на землі. Цей острів у самому серці Карибського архіпелагу, наче ковчег Ноя, увібрав у себе звідусіль усього потроху. Недарма ж основний меседж розвитку туризму в цій країні звучить так: «Републіка Домінікана lo tiene todo». В Домініканській республіці є все. Неймовірний ландшафт, унікальні історії, культура, фантастичні природа і колорит, дивовижна фауна і безмежний простір океанських хвиль. Ще й вода тут такого кольору, що мимоволі починаєш розуміти, чому домініканці вважають себе найщасливішими людьми та чому Колумб закохався в цю землю назавжди. Bienvenido a República Dominicana. Кажуть, перші враження завжди найяскравіші і найточніші. Отже, відповідально заявляю, Колумб мав рацію. Тож приготуйтеся, сьогодні буде багато слів супер, неперевершено і неймовірно.
Це Пунта-Кана, курорт на сході Домініканської республіки. І важко повірити, що ще зовсім недавно на цьому місці було болото і крихітні села рибалок. Але тридцять п'ять років тому нереальна краса місцевих пляжів привернула до себе увагу. Болото осушили, і нині тут вишикувалася низка зіркових готелів all-inclusive. Причому, на відміну від багатьох відомих клубних систем, в готелях Пунта-Кани у вартість проживання включено дійсно все двадцять чотири години на добу. Скажімо, слоган комплексу Riu Hotels and Resort «As you like it» – саме так, як вам сподобається. Невисокі, в кілька поверхів готелі Ріу збудовані вздовж чудового пляжу Арена Горда Баваро і пропонують комфорт, згідний звання «райський відпочинок», що й підтверджують чисельні нагороди. Тут є всі першокласні зручності п'ятизіркових готелів. Новенькі номери з цілодобовим обслуговуванням, ресторани, бари, розваги на будь-який смак для будь-якого віку і постійна увага персоналу до найменших дрібниць і побажань своїх гостей. Адже райський відпочинок має бути бездоганним. Якщо вам раптом наскучило море, до ваших послуг аквапарк з гірками та веселощами для всієї родини. До речі, про розваги. До того, як стати відомим курортом, це рибальське село звалося Пунта Борачо, тобто мис п'яничок з іспанської. Але з такою назвою туристів навряд чи привабиш, тож вирішили мис перейменувати на честь пальми Кана. Якщо ви вчора, скажімо, мали надмір емоцій і трохи перевеселилися, то в готелях Ріу вам запропонують релакс у спа-комплексі, а для найактивніших – тренажерні зали. Утім, ми сюди приїхали не тренуватися, а розповісти вам про відпочинок по-домініканськи.
Феєрія мандрів.
Ці печери розташовані просто на території іншого курорту, який поруч, у Капкані, і тісно пов'язані з історією індіанців Таїно, які проживали тут до приходу іспанців. В Пунта-Кані є дуже багато печер, є навіть такі, які приховані від очей туристів. Для нас, для феєрії мандрів, завжди є виняток, і такі місця ми відвідали.
Печери мають статус природної та історичної пам'ятки і заборонені для масового відвідування. Наразі тут проводяться планові археологічні розкопки. Тож ця потаємна печерна краса доступна лише кажанам, вченим дослідникам, ну й трохи нам. І таких втаємничих місць в цій країні багато. Домініканці намагаються зберегти в первісному вигляді якомога більше природних та культурних резервів. По всьому острову розсипані справжні рекреаційні або історичні перлини, ретельно приховані від допитливих і всюдисущих туристів. Проте феєрії пощастило побувати в деяких місцях, як ось ця печера. А дещо ми відкривали абсолютно випадково, мандруючи поза туристичними маршрутами. І неодмінно покажемо вам цю красу в наступних програмах. Особливе ставлення домініканців до власної флори і фауни відчувається в усьому. Навіть тутешнє болото осушували дбайливо, залишаючи вологі зони, щоб зберегти природне середовище місцевим ендемікам. Один із символів Домініканської республіки – вогняне дерево фламбоян. Його квіти просто неможливо не помітити. Любов до власної землі тут помітна скрізь. Любов і чималі гроші. Руку й гаманець до розвитку елітного курорту доклав сам Дональд Трамп, завдяки чому тут за короткий час з'явилися поля для гольфу, фешенебельні готелі, бутіки, комплекси апартаментів та віл і навіть розкішний яхтовий порт. Щорічно курортна зона збільшується на два-три готелі, тож не дивуйтеся слідам будівництва, яке ще трапляється деінде. Берегова лінія Капкани простягається на вісім кілометрів, і кожен метр цілком гідний ілюстрацій у глянцевому туристичному каталозі. Усі пляжі з білосніжним, дрібним, наче борошно, піском і пологим спуском у воду. А капканські берегові пальми так витончено схилені через постійний океанський бриз, хоч картини малюй. Особливої уваги заслуговує Марина Капкана. Вона приваблює віп-осіб своєю винятковою комфортністю і технологічністю. Розрахована на чотириста яхт і катерів, гавань не має аналогів по всьому Карибському басейну. Навколо найкращі ресторани країни, меню яких підготували шеф-кухарі з мішленівськими зірочками. А там, де якісна кухня, повинні бути й відповідні розваги. Ексклюзивні спа-салони, пафосні чемпіонати з гольфу, турніри з віп-рибалки, чудовий шопінг і просто запаморочливий сервіс. Все це візитівки Капкани.
Феєрія
Тож ми залишили свій all-inclusive і гайнули на супер-джип-сафарі в домініканську глибинку. Наша кавалькада з чотирьох червоних джип-вранглерів вісімнадцятого року вправно долала кілометри в провінції Ла-Альта-Грасія, а навколо стелилися безкраї поля білого золота Домінікани, цукрової тростини. Увесь процес висаджування і збирання тростини виконується винятково вручну. Сучасні комбайни занадто важкі для місцевих ґрунтів. Тож заради чотирьох врожаїв на рік і високої якості продукту доводиться, як і двісті років тому, махати мачете. Вау! Я ж комбайнер, я колись працював, збирав хліб, а батько в мене колись збирав цукрову тростину на Кубі. Так що для мене це не нове. Вау! Гарне знаряддя праці. Усі поля приватні. Вивозять врожай машинами до залізниці, хоча дехто й досі використовує буйволів. І лише після цього починається суперсучасна обробка тростини на гігантських цукрових фабриках. Кубинці й завезли колись тростину на Домінікану. Нині на полях працюють сусіди-гаїтяни. Роботодавці наймають одразу цілі родини, які мешкають у маленьких селищах, іноді просто серед поля. Ось так виглядає звичайне ранчо власника полів і плантацій. Окрім цукрової тростини, на таких фінка Домінікана, тобто фінка – це ферма, вирощують цитрусові, банани, тютюн, каву і какао. Його можна їсти одразу, на смак як шоколад у фруктовому желе. А якщо ці зерна перемолоти, змішати з цукром, утрамбувати, висушити і знову натерти, отримаєте отакий найсправжнісінький натуральний шоколад. Додайте банан і матимете просто райський десерт. До речі, в Домініканській Республіці банани є двох типів. Платано овочеві та гінео фруктові. Гінео, тому що колись їх завезли з Африки, з Гвінеї. Пам'ятайте, в натуральний домініканський шоколад треба додати гінео. А ми вирушаємо далі, в бік східних кордильєр. Рельєф змінюється на очах, від навколишньої краси перехоплює подих, тож відчуваєш себе трохи домініканцем, щасливим і завжди усміхненим.
Але спочатку ми пересідаємо на коней і стаємо справжніми кабаєрос – вершниками. Ну що, схожі? Нам не підбирали спеціально таких маленьких коників, так склалося історично. В Домінікану їх завезли іспанці п'ятсот років тому. Самі конкістадори загалом були невисокими, тож і коні в них були відповідні. Такими тварини залишилися й донині. Далі серйозніше. Розвага не для слабкодухих. Тарзанка. Ну, полетіли? Маршрут ретельно продуманий, все перевірено і абсолютно безпечно. З обов'язковою страховкою, захисною екіпіровкою і під наглядом інструкторів. На фінішній прямій на вас чекає нагорода за сміливість – фотографія на тлі диких орхідей, які вільно ростуть в Домінікані, як кульбаби у нас удома. Також спробуйте визначити, какао – це фрукт, овоч чи все ж таки дерево. Після таких пригод у джунглях саме час освіжитися в океані.
Hola.
Ола означає привіт. Ось так гостинно нас зустрічають місцеві папуги на найсерферському пляжі Східної Домінікани. Відмінність дикого пляжу Макао від інших у тому, що тут немає коралового рифу. Тож атлантичним хвилям є де розгулятися. Макао має власний характер, він не схожий на інші пляжі і, можливо, саме тому давно став візитівкою Домінікани. В цьому місці природа залишилася первозданною. Її незаймана краса заворожує і закохує в себе назавжди. Це треба бачити і відчувати. Перлину Макао обожнюють і місцеві, і відпочивальники. Тож сюди варто приїхати не лише для милування океанськими хвилями, а для того, щоб подивитися, як відпочивають самі домініканці. На Макао є інші розваги. Замовляєте собі отакий багі і вирушаєте в екстрим прогулянку навколо пляжу. Фантастичні краєвиди не залишать вас байдужими.
Після прощання з пляжем наш піднесений настрій, здавалося, передавався усім навколо. Ласкаве сонце, неймовірна земля і привітні домініканці, які щиро махають руками нам услід. Наша наступна зупинка – столиця провінції, місто сонця Сальвалеон де Ігуей. Базиліку Нуестра Сеньора де ла Альтаграсія заввишки вісімдесят метрів видно звідусіль. Собор збудували французькі архітектори на місці колишнього святилища, і двадцять першого січня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року його урочисто відкрили. Цей день у Домінікані – державне свято і одна з найбільших урочистостей року. Храм збудовано у формі католицького хреста. Зовнішні арки символізують фігуру Божої Матері і її складені в молитві долоні. Вона ніби обіймає і всіх захищає. Усередину ведуть двері у вигляді відкритої Біблії. Вони оповиті бронзовим апельсиновим деревом та інкрустовані сценами з історії Домінікани, міста Ігуей та самої святині. Ікону Діви Марії привезли сюди іспанці, брати Трехо в тисяча п'ятсот шостому році. Як свідчить легенда, одного дня ікона зникла з їхнього дому, її довго не могли відшукати. Аж поки один пастух не помітив палаюче апельсинове дерево, а під ним неушкоджену, неопалиму ікону. Це диво розцінили як Божий знак того, що ця ікона має перебувати саме тут і належати всім людям, а не лише одній родині. Тож вирішили, саме на місці, де її знайшли, і має стояти храм з найпершою і найстарішою християнською іконою на всьому американському континенті. Всередині базиліка прикрашена вітражами, які дають дивовижне м'яке освітлення. У соборі зберігається лише одна ікона, яку за століття поклоніння щедро прикрасили. Їй дарували багаті подарунки, до Божої Матері Альтаграсія приїздили на прощу римські папи, а тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року папа Йоанн Павло Другий подарував іконі срібну діадему, тож тепер вона стоїть ніби в короні. Нуестра Сеньора де ла Альтаграсія – найвідвідуваніший собор усієї Латинської Америки. Щороку, двадцять першого січня, сюди з'їжджаються сотні тисяч паломників. В такі дні Ігуей розростається в кілька разів, і туристам, які хочуть побачити святиню, доводиться сильно поштовхатися.
Неподалік височіє храм святого Діонісія. Це найстарший з давніх храмів, які збереглися донині. При храмі є будинок для старих людей, якими опікуються монахи. А поруч, на вулиці, завзято готується до головного свята всіх домініканців – Різдва. Дивні відчуття. Повітря плюс двадцять вісім градусів, літо і Санта. Якщо ви думаєте, що наші пригоди того дня закінчилися, то дуже помиляєтеся. Щоб охопити всю красу цього дивовижного екзотичного острова, ми піднялися в небо і насолодилися краєвидами з висоти пташиного польоту. Маршрути від десяти хвилин над узбережжям Пунта-Кани до польотів на південь у джунглі на водоспади або ж на острів Саона з посадкою на білосніжному пляжі. Ці відчуття і вир емоцій неможливо описати словами. Під час польоту на маленькому вертольоті вздовж берегової лінії можна сфотографувати тропічні пейзажі та панорами узбережжя і навіть попросити пілота зависнути над готелем, в якому ви відпочиваєте. Вартість польоту порівняно невисока, задоволення безцінне.
Феєрія мандрів.
А ввечері, коли ви щасливі, переповнені враженнями після насиченого дня, повертаєтеся до свого all-inclusive, починається найвеселіше.
The night is where I'll find love. Underneath the stars.
Дві маргарити позбавлять втоми, лангусти або стейк з овочами відновлюють сили, і ось ви вже готові до сплеш-паті. Пінна вечірка – родзинка готелю «Ріо». Ця розвага з'явилася тут лише восени. Вхід для постояльців готелю безкоштовний.
Навколо повний інтернаціонал. Усі заводяться в ритмі меренге, бачати, регітону. І ти нарешті розумієш, що й Христофор Колумб теж може в дечому нам позаздрити. Адже він лише вважав Домінікану раєм. А феєрія мандрів довела, що цей рай яскравий, різнобарвний, комфортний і дуже веселий. З вами ж був я, Igor Zakharenko та Феєрія мандрів. Побачимось наступного разу. Hasta pronto! До скорого!